Американський актор Гаррісон Форд вискочив зі свого автомобіля, кинувся вниз схилом і допоміг пораненій жінці вибратись із автомобіля, який впав у глибокий яр.
Це якесь нове кіно?
Боум! Ні, це було в реальності.
Що за фільм?
Це реально було в реальності, причому не перший раз. Перший раз він, як пілот літака, допомагав знайти дитину, яка загубилася в лісі. Чи гелікоптера.
В житті чи в кіно?
Він, да, він в житті літав над лісом разом з усіма рятувальниками іншими.
Нічого собі.
А, Гаррісон Форд абсолютно фантастичний актор, абсолютно фантастична людина із абсолютно фантастичним почуттям гумору. І у нього в житті вистачало і грошей, і найрізноманітніших е, е, випадків, які, які змушували його ризикувати своїм життям.
Але слухай, в цій ситуації, <laughs> в цій ситуації він ж не побоявся, рахуй, підійшов, машина ж
Це, мабуть, саме досвід. Вибач.
Абсолютно вірно.
могла вибухнути, але...
Він звичний, він звичний насправді.
Угу.
Він ризикує життям заради ролі, трюки на мотузках, справжні вибухи, польоти в реальних літаках. Все це про зйомки, зокрема легендарного фільму «Літак президента». Про найцікавіші факти з зйомок цього фільму розкажемо у наступному сюжеті.
Це все досвід.
Коли від тебе залежить життя інших, продуманим має бути кожен крок, особливо коли ти у повітрі на висоті одинадцять кілометрів над землею. Усе це про фільм «Літак президента».
Чому на зйомки довелося запрошувати справжнього пілота? Як знімали фільм в США? І чому кінострічку робили поспіхом?
Здається, фільм був приречений на успіх одразу. Ідеальний сценарій, який сподобався кіностудії. Гаррісон Форд, який не був зайнятий і одразу погодився зніматися. А робили все швидко, щоб встигнути до літа, бо саме влітку фільми показують найкращі результати в прокаті. Ідея фільму виникла в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. І від ідеї до початку реалізації пройшло лише кілька місяців, а менше ніж через рік вже відбулася прем'єра.
Та чи принесла вона омріяний успіх творцям?
За сюжетом, президент США Джеймс Маршал, якого зіграла зірка «Зоряних війн» Гаррісон Форд, повертається додому після візиту до Москви, де він публічно заявив, що Америка більше не буде терпіти тероризм. Під час польоту його літак захоплюють російські терористи. Вони вимагають звільнити генерала Івана Редика, російського диктатора, який організував жорстокий військовий режим у Казахстані та намагався силою відновити Радянський Союз.
Президент мав би покинути літак разом із сім'єю, але він обирає боротися.
У закритому просторі літака починається жорстока битва, а у заручників єдиною надією залишається їхній президент.
Цікаво, що для зйомок взяли справжній літак Boeing сімсот сорок сім. Його просто перефарбували під президентський. Салон переробили точно за планом справжнього літака. Кабіна, коридор, навіть прес-зона. А ще цікавіше, що під час зйомок його і справді підіймали в повітря. Для цього навіть найняли досвідченого пілота, який мав понад двадцять п'ять тисяч годин польоту. Ось, наприклад, цей кадр, де президентський літак прямує у супроводі еф п'ятнадцять, теж не комп'ютерна графіка, а справжні повітряні судна. А знімало це все з літака навпроти. Словом, кінотворці добряче заморочилися, аби це все мало реалістичний вигляд. Основні зйомки відбувалися в США, у Каліфорнії, на студії Sony Pictures. Там побудували детальні декорації літака, щоб актори могли виконувати трюки. Сцени, де показують російську в'язницю та військову базу, які за сюжетом знаходяться у Росії та Казахстані, знімали у Колумбусі, штат Огайо. Там знайшли підходящі будівлі, які нагадували радянські військові споруди. А ось кадри з вулиць Москви – це насправді Лос-Анджелес. Дуже неочікувано, як із сучасного американського міста вдалося зробити колишню радянську столицю. А вийшло це завдяки декораціям, вивіскам, спеціальному освітленню і комп'ютерній графіці. Ось і правильно, нема чого до Росії літати. Кіностудія вірила у фільм «Літак президента», тож виділила чималий бюджет – близько вісімдесяти п'яти мільйонів доларів. І не помилилася, бо касові збори склали понад триста п'ятнадцять мільйонів з усього світу. Це зробило стрічку одним із найуспішніших блокбастерів літа тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, який навіть через десятки років залишається актуальним. Насолодитися легендарним бойовиком можна вже цієї неділі о двадцятій нуль нуль. Класика кінематографу, яку варто побачити знову. ictv два. Класика, яка об'єднує покоління.